Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас трагічних сторінок української військової історії – Українську Галицьку армію, або ж скорочено УГА. Це військо, яке народилося в умовах розпаду імперії, коли доля Західноукраїнської Народної Республіки висіла на волосині. Ми з вами простежимо її шлях від перших боїв за Львів і важких днів формування до тріумфу Чортківської офензиви, драматичних союзів і зрештою трагічного відступу. Побачимо, чим жила ця армія, як вона воювала і яке місце залишила в пам'яті простих українців. Кінець 1918 року. Час, коли старі імперії впали, а на їх руїнах народжувалися нові держави. У Львові вулиці все ще диміли від боїв, з будинків звисали прапори, а в кав'ярнях і на площах вирішувалися долі цілих країв. Саме в цьому хаосі, коли кордони ще не були намічені, з'явилася ідея створити свою власну армію для захисту української Галичини. Так виникла Українська Галицька армія, або ж УГА. УГА не народилася з нуля. Ядром її стали люди, які вже мали бойовий досвід, Легіон українських січових стрільців і українські підрозділи Австро-Угорської імперії, які після листопадового повстання у Львові присягнули на вірність Українській Центральній Раді. Це був суміш ветеранів і добровольців, старі офіцери поруч із молодими робітниками і студентами, що приходили в зброї, бо вірили у право свого краю на українську ідентичність. Офіційно армія отримала юридичну форму швидко. 13 листопада 1918 року ухвалили закон про обов'язкову військову службу. Він уповноважував Державний секретаріат військових справ розбити територію на військові округи, визначити організаційну структуру і призивати чоловіків віком від 18 до 35 років. Було створено три великі військові області – Львівську, Тернопільську та Станіславську, а далі 13 військових округів, які опікувалися безпекою тилу, призовом та підготовкою нових поповнень. Важливо розуміти, УГА була не тільки військовим апаратом, вона стала соціальним явищем. До регулярних частин приєднувалися робітничі та студентські загони, що виникали спонтанно, щоб захистити міста від польської агресії. До грудня 1918-го армія була мозаїкою, регулярні полки поруч із напівповстанськими формуваннями. Кожна така група мала своїх командирів і свою історію, але всіх їх поєднувала одна мета. Організаційно армія швидко ускладнювалася. Уже на початку грудня 1918-го під командуванням генерала Омеляновича Павленка УГА налічувала близько 30 тисяч бійців.
Однак при цьому лише половина з них була дійсно боєздатною через брак озброєння, екіпіровки та медперсоналу. У складі армії були й нетипові підрозділи, наприклад, єгерський батальйон УГА, що показує, наскільки різнорідним був цей фронт у людському вимірі. Армійська логіка зростала, полки і курені об'єднувалися у бригади й корпуси. Курінь був основною бойовою одиницею, який складався з 4 рот, а кожна рота ділилася на взводи. Уже на початку 1919-го фронтові підрозділи почали об'єднуватися у більш крупні структури – 3 корпуси, кожен із 4 бригад. Це була спроба перетворити революційний ентузіазм на ефективну бойову машину. Командування теж проходило свою еволюцію. ДСВС керував військові справи, і його очолювали фахівці, спочатку полковник Дмитро Вітовський, а потім полковник Віктор Курманович. На вищих рівнях формувалося Верховне командування УГА, яке координувало операції на фронті і постачання в тилу. Люди при владі, іноді воєначальники, а іноді політики, мусили приймати надскладні рішення в умовах нестачі ресурсів і міжнародної ізоляції. Тепер що стосовно техніки і озброєння. Українська Галицька армія була армією піхоти, яка складала приблизно 67% особового складу. Артилерія становила близько 10% і включала в себе десятки батарей на різних фронтах. Кавалерія і авіація були представлені частково. У червні-липні 1919-го з'явилися кавалерійські підрозділи та перші льотні ескадри, але їхня роль була обмеженою. Медична служба і тил часто не встигали за фронтом, і через це епідемії, зокрема тиф, ставали серйозною загрозою. Та найяскравіше про УГА говорять не цифри, а люди. Старшини, що ночували рядом із рядовими, студенти, які відмовилися від пар, щоб стояти на варті, артилеристи, що годинами готували гармати перед наступом. Вони одягалися у змінений стрілецький однострій, іноді брали трофейну зброю, але головне – приходили, бо вірили, що це їхня земля і їхня відповідальність. І попереду на цих людей чекали великі випробування – бої навколо Львова, Вовчухівська операція і перші відчутні кампанії, що покажуть силу українського духу Галицької армії. Коли ж зима 1918-19 років відступила, боротьба за Галичину лише розгорталася. Після листопадового повстання львівські вулиці перетворилися на арени локальних зіткнень. Дрогобич, Самбір, Ярославль, Перемишль – майже в кожному з цих міст були свої сутички і свої історії.
Ці перші бої були тестом на виживання для тільки-но створеної УГА. Армія ще шукала свою форму, але вже мусила діяти. Весна принесла нову стадію. Не дрібні зіткнення, а великі маневри. До січня 1919-го фронт тягнувся від Карпат до Львова і далі на північ. Лінія була ще хиткою, але зрозумілою. Контроль над залізничними вузлами і містами вирішував долю кампанії. Польща, що так само тільки що будувала власну державу, вже націлилася на Галичину. З Варшави почали надходити регулярні війська. І вже на початок року у регіоні було близько 20 тисяч польських військ. УГА, у свою чергу, не лише тримала фронт, вона пішла у наступ. 15 лютого 1919 року розпочалася масштабна операція, яку в джерелах називають Вовчухівською. Близько 40 тисяч українських бійців атакували позиції навколо Львова на магістральних напрямках Перемишль-Львів, Рава-Руська та Белз. Це була рішуча спроба відштовхнути ворога і закріпити контроль над ключовими комунікаціями. Початкові успіхи УГА були відчутними. Українські підрозділи оточили Львів, тиснули на польські позиції і змусили противника оборонятися. Але на міжнародній арені з'явився чинник, що тимчасово змінив хід подій. Втрутилась Антанта, і було досягнуте коротке перемир'я. Це дало паузу, щоб переформувати сили. Зняло момент несподіванки, який був козирем українських дій. Вже в березні бої відновилися. 2 березня 1919 року УГА знову перейшли у наступ і змогла оточити Львів, що було значним військовим досягненням для армії, що ще донедавна формувалася в умовах нестачі техніки та медикаментів. Проте польська армія не була безсильна. 19 березня польські дивізії прорвали українські лінії і відновили коридор Львів-Перемишль. Цей контрвипад продемонстрував, що локальні успіхи, на жаль, не гарантують стратегічної перемоги, якщо супротивник має резерви. Дипломатія додала подіям нових обертів. 2 квітня 1919-го Паризька мирна конференція створила комісію для врегулювання перемир'я. Пропонована лінія розмежування віддавала Львів полякам, в той час як деякі нафтові центри лишалися українськими, але Польща відхилила компроміс, претендуючи на всю Східну Галичину. Ще небезпечнішим стало й те, що до справи долучилися кадри з Заходу. До середини весни Польща почала перекидати до Галичини значні підкріплення з Франції, армію генерала Юзефа Галлера. Її прибуття змінило баланс сил. Замість локальних польських формувань на території опинилися регулярні, добре озброєні дивізії. Наприкінці весни, 14-27 травня 1919 року, польський наступ набирав сили. Із районів Перемишля, Городка та Львова польські війська кинулися вперед і за кілька днів зайняли Турку, Дрогобич, Стрий і Кам'янку-Струмилову, пізніше Галич і Станіславів. Польський прорив супроводжувався зовнішнім тиском. Румунські війська увійшли до Покуття.
що тільки додало складнощів для українських оборонних планів. До кінця травня лінія фронту набрала нових рис, і УГА опинилися перед серйозним викликом, адже утримати територію без стабільних постачань і підкріплень було все дедалі важче. У відповідь на загострення боїв Українська Галицька армія реорганізувала сили і готувалася до нової великої спроби. Щоб зломити польський наступ, українське керівництво і командування почали готувати широкий наступальний маневр. 7 червня розпочалася нова сторінка цього протистояння – Чортківська офензива. Операція, що мала показати, наскільки боєздатною стала УГА і чи зможе вона перетворити локальні успіхи на стратегічний прорив. Літо ж 1919-го принесло УГА найвищу драму її бойової історії – Чортківську офензиву. Це був момент, коли ця заповзятлива армія показала, на що вона здатна, і одночасно, на жаль, виявило її найбільші слабкості – логістика, боєприпаси та зовнішня політика. Операція офіційно тривала з 7 по 28 червня 1919 року. Командування УГА очолив генерал Олексій Греків, якому довірили керувати наступом із замкнутого трикутника під Чортковом, місця, куди УГА була зажата річками та фронтовими лініями. На папері чисельність українських сил оцінюється по-різному – від 19-25 тисяч до 30 тисяч вояків у бойовому стані. Польські ж війська в районі були значно чисельніші. Джерела згадують близько 39-40 тисяч солдатів з багатьма кулеметами і артилерією. Проте в цій кампанії чисельність відійшла на другий план. Вирішувала дисципліна, маневр і особливо артилерія. Греків і його штаб застосовували те, чого до того українські війська мали мало, а саме корпусну артилерійську групу. На головному напрямку зосередили гармати з кількох полків, близько 60-64 знарядь, і дали їм завдання очистити ворожі вогневі точки перед піхотою. Це стало новим явищем у тактиці УГА і дало помітний ефект. Вже 8 червня удар другого корпусу під проводом Мирона Тарнавського прорвав оборону і звільнив Чортків, змусивши поляків відступити на десятки кілометрів. Далі ритм операції був блискавичний. Українські курені проривалися до Бережан, Бучача і Тернополя. Тернопільська операція, яка відбувалася з 14 по 15 червня, закінчилася визволенням міста після жорстоких боїв. Артилерія, інженерні роботи і вміння піхоти діяти у злагоді дозволили Греківу і його командирам вибивати польські підрозділи з укріплених пунктів. На ряді фронтів УГА просувалися на десятки кілометрів, вийшовши на підступи до Львова і створивши загрозу для польських комунікацій.
Але у цьому успішному марші було багато людських сцен, що говорять більше за цифри. Солдати, що скидали зношені черевики і несли їх на плечах, щоб іти далі, артилеристи, які ночами коригували вогонь, місцеві люди, що вітали визволителів з квітами і сльозами. Перемоги були справжнім святом, але вони не приховували гострого дефіциту набоїв, медикаментів та змінного одягу. І саме брак боєприпасів став тим вузьким місцем, яке не дозволило офензиві перерости у стратегічний успіх. Українські гармати іноді переходили на інше озброєння через дефіцит патронів для австрійських зразків. Доводилося переозброюватися на російські гармати і шукати кожен снаряд у трофеях супротивника. Командування намагалося оточити і знищити польські групи, але через затримки і брак боєприпасів частина польських військ уникла оточення, і це зберегло їм життєздатність. До того ж, на міжнародній арені з'явилися зовнішні обмеження. Союзні держави давали Польщі дипломатичні зелені світла. 18 червня 1919 року Рада міністрів закордонних справ союзних держав фактично дозволила польській армії вести операції до річки Збруч. Це політичне рішення значною мірою знеструмило воєнні перспективи УГА, адже навіть яскраві тактичні успіхи могли бути змиті зовнішнім втручанням і притоком польських резервів. І резерви таки прибули. Наприкінці червня поляки зосередили значні сили під загальним командуванням Юзефа Пілсудського і перейшли у наступ. 28 червня український фронт було прорвано під Янчином і почався відхід углиб, прямо у напрямку Збруча. І в результаті замість блискучого фінішу організований відступ, а замість остаточної розв'язки – гірка реальність політики і логістики. Підсумок Чортківської офензиви був подвійний. Тактично УГА продемонстрували високу воєнну майстерність. Кілька тижнів поспіль вони зберігали ініціативу, звільняли міста і створювали загрозу для супротивника. Стратегічно ж операція виявилася обмеженою не через відсутність мужності чи планування, а через банальну нестачу матеріальних ресурсів і зовнішній тиск, який дозволив Польщі знову змінити розклад сил. Ця сторінка історії показала головне: УГА могла воювати і воювала добре. Але війна вирішується не лише на полі бою. Попереду був драматичний відступ через річку Збруч, важке об'єднання з Наддніпрянською армією УНР і нові випробування для українського війська. І саме про це ми поговоримо далі. Після ж блискавичних успіхів і гучних перемог на початку літа 1919-го реальність поставила УГА перед жорстоким вибором. Чортківська офензива показала бойовий потенціал армії, але одночасно викрила критичну слабкість – логістику. Набої закінчувалися, медичні служби були перевантажені, а тиф косив ряди. Політика на світовій арені зробила свій хід, дипломатичні рішення і перекидання польських резервів підривали будь-які спроби перетворити тактичні успіхи на стратегічну перемогу. У середині липня 1919-го командування ухвалює важке рішення.
переправитися за річку Збруч і шукати союзу з Наддніпрянською армією УНР. У ніч 16 на 18 липня 1919-го піша і кінна частини та тисячі біженців рушили на схід. Перехід через Збруч – момент, який назавжди увійшов у пам'ять армії. УГА переправилися організовано, усі полки артилерії перейшли, не втративши жодної гармати. У Кам'янці-Подільському уряд з УНР і командування УГА зустрілися з представниками УНР. Почалося формальне поєднання з Наддніпрянською армією. 5 днів напружених переговорів, переформатування організацій і УГА опинилися в новому контексті Великої української війни. На наступному етапі УГА вже діяла на центральноукраїнських теренах. Під проводом командирів, таких як Мирон Тарнавський, частини УГА взяли участь у спільних операціях, включно з просуванням на Київ, що дало тимчасовий, але важливий політичний і моральний резонанс. 30 серпня 1919 року – день, коли українські сили, включно з підрозділами УГА, увійшли до міста. Це був короткий тріумф, але одночасно відлік нових труднощів. Фронт розтягнувся, армії виснажувалися, а епідемії і нестача постачання продовжували нищити людський ресурс. Осінь і зима принесли політичні шторми, брак альтернатив, відсутність ефективної міжнародної підтримки та страшний тиск фронту штовхали командування до вчинків, що викликали внутрішні конфлікти. 6 листопада 1919-го було підписано угоду між керівництвом УГА та добровольчою армією Антона Денікіна. Мета була врятувати залишки армії, а внаслідку отримали політичну кризу і невдоволення серед галицьких бійців. Тарнавського було віддано під військовий трибунал за організацію перемир'я без політичного санкціонування. Пізніше його виправдали, але імідж був пошкоджений. Тим часом ворог і хвороба діяли не менш невблаганно, ніж політичні суперечності. До кінця 1919 року тиф і виснаження скоротили боєздатні кадри УГА до мінімуму. За різними оцінками, лише кілька тисяч були придатні до строю. У цій критичній ситуації було зроблено ще один надзвичайно суперечливий крок. Частина галицького керівництва вирішила погодитися на вливання у Червону армію, і на базі цих підрозділів утворилася Галицька Червона армія. Це рішення породило ще більш палкі протистояння серед вояків, адже багато хто справедливо бачив в цьому зраду і моральну поразку. Коли галицькі підрозділи були кинуті в бої проти поляків у складі червоних сил, результат був болісним. Перша бригада була розбита і потрапила в полон, а велика частина інших підрозділів або дезертирувала, або була роззброєна. І до квітня 1920-го УГА як впізнаваний політичний і військовий чинник фактично припинила своє існування. Що ж сталося з командуванням? Дехто опинився в польських таборах для інтернованих, наприклад, Мирон Тарнавський, який в 1920 році опинився в таборі у Тухолі.
Багато старшин і стрільців розсіялися по світу. Хтось пішов у політичну еміграцію, хтось у цивільне життя, але рани й спогади лишилися. Цей епізод історії болючий, неоднозначний і інколи суперечливий. Тут немає одночасної перемоги чи поразки. Є низка рішень, зроблених у надзвичайно складних умовах – військових, політичних і гуманітарних. Але є і інше. Через ці події постають наступні питання. Що саме залишила по собі УГА? Яке її місце в пам'яті народу? І які військові й моральні уроки вона дає наступним поколінням? Так УГА показала, що навіть сформована в умовах дефіциту техніки і логістики, армія може досягти серйозних успіхів. Чортківська офензива – чудовий приклад концентрованого застосування корпусної артилерії, маневру корпусів і злагодженої дії піхоти. На полі бою УГА продемонструвала вміння створювати артилерійські групи і проводити скоординовані наступи, що дозволило їй протистояти набагато більш чисельному ворогу. Це було як питання мужності, так і військової майстерності, планування маневрів, використання розвідки та комбіновані удари піхоти і артилерії. Водночас УГА також залишила важливі уроки про роль логістики, нестача боєприпасів, медичного забезпечення і стабільних постачань показали, що без стійкого тилу навіть найкраще підготовлені підрозділи втрачають свою боєздатність. Ці уроки стали важливими для подальшого військового мислення в українському середовищі про необхідність забезпечення безперервних ліній постачання, медичної служби і підготовки кадрів. Також слід згадати, що УГА – це було не лише військо, а й політико-соціальний феномен. До її лав входили різні верстви – від ветеранів австрійської армії до робітників і студентів. Армія стала вираженням прагнення суспільства до державності. Вона консолідувала активістів, волонтерів, лікарів, інженерів і місцеве населення навколо спільної мети. УГА також стала символом відваги і організованості для наступних поколінь. Навіть не маючи стратегічної перемоги, армія залишила сильний слід у пам'яті людей. Її операції, особливо Чортківська офензива, часто згадуються як приклад військової відваги і мистецтва командування в складних обставинах. Пам'ять про УГА жива в місцях бойової слави, у спогадах ветеранів, у публікаціях істориків, меморіали, місцеві музейні експозиції, публічні лекції та статті повертають увагу до цієї сторінки історії. Ще один важливий вклад – це кадровий. Багато старшин, які пройшли школу УГА, згодом брали участь у військових чи громадських структурах, творили традиції строю, дисципліни і воєнної освіти, школи підготовки офіцерів, артилерійські і зв'язкові кадетські школи, що діяли в тій же Галичині, стали джерелом військових фахівців для подальших українських формувань.
Сьогодні ж сам образ УГА неоднозначний. Для одних це символ національного піднесення і військової майстерності, для інших – приклад трагічних виборів, через які армія виявилася розпорошеною і знищеною. Обидві перспективи сумісні і разом дають повнішу картину. Історія важлива не лише як набір перемог чи поразок, а сукупність людських рішень у надзвичайно складних обставинах, що дозволяють наступним поколінням вчитися і перемагати там, де не змогли їхні пращури. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!